Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду робити салат з куркою та грибами. Для салату мені потрібно. У мене тут є чотири бедра курячих без кісточки. Я посолила, поперчила, дала трошки приправ і обсмажила. Пів літри маринованих опеньок, можна замінити на любі гриби, шість яєць, двісті п'ятдесят грам сиру, у мене сулугуні, та майонез. Яйця, сир та м'ясо я нарізала кубиком. Збираю салат докупи, всипаю м'ясо, яйця та сир, гриби, трохи поперчу та додаю майонез. Майонез домашній. Як зробити такий смачний майонез, залишу ссылку під відео. Тепер салат гарно вимішую. Якщо потрібно салат поставити на святковий стіл, тоді можна його зробити слоями. Але салат завжди смачніший, коли його вимішати. Тоді всі смаки, як кажуть, поженяться, і салат буде дуже смачний. Салат перемішала, попробувала, салат дуже смачний. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного салату, то приготуйте такий салат, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.